Друзі, всім привіт! Друга серія на каналі Drive Time. Продовжуємо готувати буса до роботи. Сьогодні все прибираю і починаю утеплювати всі ці моменти. Показую вам, що в мене виходить. Правильно, неправильно, можете коментувати, підказувати. Немає питань ніяких, буду прислуховуватися, якщо є якісь поради, взагалі без проблем. Прибрався. Коротше, куча землі було, вже прям в рази краще. Є якісь мінімальні рижики, але не глобально. Переходимо до утеплення. Коротше, вкинув наперед пробний кусочок шумки, бо шумить сильно під ногами. Тут є якби заводська така якась поролонка на цьому ковроліні. Ну, вона не дуже. У мене були перед цим спринтера. Я щось схоже робив. Понятно, що в ідеалі віброізоляцію з фольжировану класти. Но вона в Америці коштує якихось конських грошей, типа там шістдесят сантиметрів на, там, на шістдесят-сорок баксів за штучку. Того виходимо з ситуації по-іншому. Получається потихеньку. Викладається. До чого непогано викладається насправді. Тут виложив все. І тут непогано виходить. Така ерунда. А я віброізоляцію клеїв колись спринтер свій в Україні. <clears throat> Вона тоненька, вона там з фольгою, з цією бітумкою. Але, але і та давала дуже непоганий результат. Надіюсь, що в цьому варіанті теж буде досить пристойно. Тут так само все підшумив. Буде видно. Поки захімчистив потолок, чекаю, трошки підсохне. От, е, приступив до обтяжки панелі цих, які прикручені на стіні. Цей коричневий ковролін. Е, попередньо наніс іще на ковролін і на основу отакий хедлайнер адгезів, це для потолків автомобільних, щоб приклеювати. Така ерунда, як паутина наноситься, щоб воно окремо іще приклеїлось на оцю основу. Я не знаю, як воно буде триматися, але, по крайній мірі, я вже натягнув, пристріляв і прям дуже непогано. От така от вийшла конструкція. Не знаю, як для першого разу, чесно сказати, мені навіть самому дуже подобається. Да, десь тут трошки не проклеїлось, але воно нікуди не дінеться. Все стало в пази, тут все попідрізається, потім та позавертається. От, стелю я вже прикрутив, відхімчистив. Вона повністю Дуже плотненько тепер нічого не барабанить. Пол обезшумив, все повністю дозбирую. І поетапно тоді вже в салоні все прибираю. І буду переходити по технічній частині. Там потрібно поміняти масляний фільтр з охолоджувачем, масла, фільтра всі. Ось, щось по підвісці подивитися. Ну, трошки роботи є, як то кажуть. Так, що у нас по сьогоднішньому дню? В принципі, нормальний об'єм роботи зроблений. Зашита одна стінка і утеплена спальника. Я набив потолочок отак от із ламіната. Пол вчора утеплений, криша сьогодні утеплена, потолок поставлений, захімчищений. Все, в принципі, зроблено. Закінчився в мене утеплювач. От, завтра візьму ще рулончика, закінчу вже спальник, візьму ще пару досок. І, в принципі, все. Тут уже все також зібрано. Тут тільки чистка. От. Ось така от ситуація виходить. А сьогодні зашумлюю оці двері. Тут не було у нас а, такої планки, да? Не планки, а куска фанери, да, який йде от такої на стіні. От, то довелося зашивати ламінатом. В принципі, непогано, так само під низом затеплив там все. Зараз переходжу до цих панелей. Сьогодні поклав пол, поки що сірий, потім зверху ще ламінатом, я його просто утеплив під низом. От, і е, добив стелю. Так от. Добив стелю, тут підзаклеїв, бо була дирочка. Е, все отак от укріпив, ніде нічого тепер не гуляє абсолютно. Тут так само прихватив все, вивів. Світильник буде тут прикручений ледовський. От. Ну, отак от рухається поки що робота. Так, відразу знімаю фінальний результат. Не було сильно багато часу сьогодні знімати відео, але думаю, знаєте, покажу все в кінці вже, коли буде готовий спальник. В принципі, по спальнику все готово, як я хотів. Тут утеплено, обшито. Тут була дірка, я її зашив ламінатом, так само утеплив. Поклав на підлогу ламінат, який залишився, так наче гарніше. От, тут буде ліжко, я зроблю зліва. Якийсь карпет можна кинути. Там треба буде подивитися ще ущільнювач, тому що видно, не плотно прилягає, так скажемо. От, і по стіні, ну ця стіна вже, як кажуть, два дні як готова. В принципі, все залишилося. Фу, думав, сьогодні утеплю весь бус, але не встиг я все зробити, на жаль.
Трохи вже притомився, буду їхати додому, і для вас це буде одна секунда, а для мене це вже буде наступний день. Наступний день? Насправді не наступний, я вчора так само працював, але не знімав нічого, бо хотів швидко все зробити. І зразу ж вам показую результат вчорашнього дня. Продовжуємо зйомку. І сьогодні так само є по плану куча справ, які треба зробити. Вже щось одвалилося. Що одвалилося? Якась направляйка з дверей. Так, значить, що у нас готово? Спальник я вже знімав, він готовий у нас як декілька днів тому. Вчора зашив стелю, залишився у мене ламінат, підшив її і утеплив. Отак от завернув по колу повністю утеплювачем. Отак от все повністю затягнув, затягнув, затягнув. Цю дірку не буду закривати, ні за що не буду зашивати, тому що отут так буде йти перегородка. Попередньо я поставив, поки що не дуже рівно. От, і тут буде якби такими moving blanket вони називаються. А, такими як шторами плотними закрито з двох сторін, щоб було більш-менш утеплено. Так, коротше, вся ця будка готова. Багато що вже приїхало. Приїхало, значить, зараз вам покажу а, фільтра. Це фільтр салону, звичайно, якийсь no-name фірма. Приїхав фільтр повітряний, а, фільтр паливний. До речі, паливний, якщо я не помиляюся, я буду його міняти. В будь-якому випадку підзніму. Ну, мені так здалося, я там попередньо дивився. Він стоїть п'ятнадцятого року тут. По ходу його взагалі ніхто десять років, грубо кажучи, так і не міняв. І е, фільтр масляний. От. Такий він іде невеличкий. Об'єм заливний масла в піддон. По-моєму, спринтер одинадцять з половиною літрів. Щось там до дванадцяти літрів заходить. От, оце все я буду змінювати. Це буде така ТОшка, грубо кажучи, об'ємна. Їдуть ще ролики ремень. Вчора перевіряв натяжний ролик. Взагалі він розвалився. Я хотів його послабити, щоб перевірити інші натяжні ролики. Не зміг я навіть його послабити, просто він лопнув пополам. Так, це у нас прийшло... А, оце ж прийшов у нас масляний стакан. Масляний стакан із охолоджувачем. Да, це він. Масляний стакан із охолоджувачем. Така приблуда, яка, яку я навіть не дефектував, не дивився. Заказав, як то кажуть, сам. Потім поліз дивитися, а він дійсно тут біжить. Ну, це їхня болячка, цей охолоджувач забивається, пускає туди Антифриз. От, воно змішується все з маслом і починається біда. Або перегрівається масло і тоді прокручує в вкладиші. Така у них проблема є. Так, з цим розібралися. А це у нас, а це у нас сам хітер, типа Webasto. Да, недорога фірма, китаєць. От, але я дивився по ним відео, наче вони нормально працюють. Особливо нарікань немає. А, ну і взяв ще такий насос для закачування масла, от, в задній диференціал. Підсилювач току. От, і кровать. Не підсилювач току, а інвертор. Там, от. Ну, але інвертор я бачу, що слабенький, але я замовляв дешевий. Якщо він хреновий, то я замовлю ще один. Просто цей був дуже не, не за велику суму, що там в районі сорок доларів коштував. От, оце така ситуація. А по масляному охолоджувачу видно, навіть якщо так заглянуть, видно, як по цій частині вище піддона е, біжить масло. Реально конкретно біжить масло. З спальником вже все. Ці moving blanket я прикрутив. Все отак в, в двойному варіанті. Там підкрутився все. Непоганий спальник вийшов. Як мені здається, ви можете свою думку залишити. Отак це все виглядає з грузового відсіку. Так, коротше, прийшов каркас з Амазона. Але він у нас метр дев'яносто на дев'яносто, по-моєму. Треба по двадцять сантиметрів відрізати, щоб воно було у мене так, по довжині метр сімдесят і по ширині сімдесят. Тому що, наприклад, якщо ставити під стінку, дуже довга кровать і дуже широка виходить, вона сильно випирає сюди. Відповідно, якщо навіть ширину залишати, підрізаємо тільки по довжині, тоді все рівно вона дуже сюди випирає. Якщо ставить в поперек, вона повинна бути метр сімдесят по-любому. Якщо ставить так, вона дуже сильно випирає на середину, теж незручно. Ну, тому робимо метр сімдесят на сімдесят. Отут все було в землюці конкретній. І яка була ще ситуація? Тут такий якби є ось крючок. І він, ну я не знаю, по крайній мірі, у мене був спринтер такий самий, і там так само була проблема, він не закривався. Ну, тобто він не спрацьовував. Там був закисший. Тут взагалі його хтось провернув аж ось сюди. Він дивився в цю сторону.
А, довелося його силою туди в другу сторону вивернути. Тобто двері нормально і не закривалися. Я подивлюсь, можливо, в цьому причина була, що вони плотно не прилягали. Я вивернув туди, почистив все, замазав ведешкою. Тут прокрасив зараз чорною матовою краскою, трошки вона підсохне. Підкрасив ще оцю підніжку. Да, трішки кустарно, але нічого страшного, зараз воно висохне. І ще був момент, відбита оця ручка, верніше підлокотник. Оцей був відбитий. З метала відбитий, коротше, там така ляпуха всередині. От, він прикльопаний на трьох кльопках і він був лопнутий і вирваний з цих закльопок. Закльопки я висверлив, отвори. Ті підрівняв там два штучки. От, взяв такі, типу, як жирні саморізи і просто силою туди його вігнав. І зараз все good. Ну, працює все, все як має бути. Буду збиратися, значить, короткий, коротке відео про те, що я зробив. <clears throat> Значить, показую вам, значить, по спальнику. Все. Якісь мілкі моменти, понятно, буду допрацьовувати. Тут все викрасив. Чорний. А, каркас підкоротив, все зробив. Бленкети повісив. Ніде нічого, ніде не попадає ніяке холодне повітря з грузового. Все плотненько. Так от завертається, якщо є бажання. <clears throat> От, все, спальник готовий. Матрас. Туди прикручу а, оцю ерунду. Постійно забуваю, як вона називається. Ой, це інвертор, йо-моє. Да, інвертор. А зараз це від нього світло йде. Понятно, що це не дуже сильно він багато тяне, цей світильничок, але його сьогодні теж закріпив, все зробив. У нього там три режими світла. Жовтий, дуже жовтий, дуже білий, дуже світлий. Коротше, різні моменти. Отак от. Так, виходить. А другу серію я закінчую. Вже темно, нічого не видно. Другу серію я закінчую і завтра переходжу до технічної частини, а це вже буде третя серія, тому не переключайтесь. Чекайте нове відео, підписуйтесь на канал і до зустрічі на каналі Drive Time.